Привіт! Про крах F T X не говорив хіба що лінивий. Я не буду заглиблюватись у причини та наслідки, так як уже все сказано до мене. Я розповім, як повпливала ця неприємна подія на мої фінансові експерименти. Найбільше постраждав експеримент із покупкою цифрового золота і цифрової нафти. Скажу одразу, я закрив позиції у надії вивести свої кошти. По позиції G D X золото, отриманий прибуток плюс десять відсотків. Показую скрін, оскільки прийшла новина, що F T X ще й взламали. І на біржі вже не відображається жодна інформація. Я готував статтю на сайт і тому що вспів зробити скріни. Як ми бачимо, отриманий прибуток становить десять відсотків. А по нафті тікер U S O результат становить плюс дванадцять відсотків. Результат дуже хороший і більше того, потенціал росту для цих інструментів ще є достатній, але цей весь прибуток паперовий, так як ймовірність забрати кошти із F T X досить низька, я би сказав, майже нульова. Наступний експеримент, який постраждав, це є ідеальний трейд з покупкою LUNA. На даний момент прибуток по цим активам перевищує п'ятдесят відсотків. І це в період, коли весь крипторинок обновлює свої мінімуми. Я ці монети, до речі, також хотів конвертувати у долар, щоб спробувати вивести, проте F T X не дозволив мені цього зробити. Тому цей експеримент залишається паперовим і продовжити його немає змісту. Можливо, статистично ще буду щось говорити по ньому, але не впевнений у цьому. В принципі, потрібно, щоб F T X хоча б дало доступ до відображення активів. До речі, як варіант схожого експерименту можна буде подивитися монету даної біржі F T T. Зараз ще рано робити висновки, необхідно, щоб монети проторгувалися у боковику хоча б ще один-два тижні. Тобто, що накопичився потенціал для швидкого росту чи пампу, щоб відбувся виніс шортистів, а також переконати, що цю монету не злиють нижче. Схожа ситуація, до речі, була на дні у LUNA, невеличке накопичення, заокруглений ріст. І у монеті H T, біржі Huobi Token. Схожа ситуація. А це ситуація на даний момент у LUNA. Тобто треба дочекатися трішки заокруглення і можна буде спекулятивно добирати якусь позицію. Якщо ви пам'ятаєте, Huobi Token також писали про банкротство, але вийшло все навпаки. Був ріст на сто відсотків, можливо, росли би і далі, але банкрутство F T X перемішало всім карти. Купувати F T T я особисто не буду, так як у мене є сто шістдесят п'ять монет, які я придбав, щоб отримати ребейти за лімітні ордери для своїх торгових ботів, і наразі докуповувати не буду точно. А якщо ріст буде, то просто продам їх. Я вже замовив вивід їх із стейкінгу. Знову ж таки, якщо буде така можливість. Хоча великого змісту у цьому також немає, так як виводу з біржі і так немає. Хоча надія ще жевріє. Наступний експеримент, що постраждав, це інвестування у плечові токени. Половина позиції цього експерименту, а саме ETHBULL, знаходився на біржі F T X. Цей інструмент я також продав в надії вивести свої гроші. Проте тут не сама страшна ситуація. По-перше, на ці інвестиції я був готовий втратити все, про що я писав у дописі про експеримент. А по-друге, тепер я буду вкладати більше в BTCUP, тобто частина, яка мала йти на ETHBULL, буде йти на BTCUP. Головне, щоб тепер не зіскамили з біржі Binance. А також постраждав експеримент по стратегії, базованій на індексі жадності і страху.
Але тут також не все так страшно. У експерименті було вкладено всього сто доларів, так як стратегії можуть використовуватися високі плечі і є ризик ліквідації, тому я не ризикував дуже сильно. Інша позитивна сторона, я перенесу цей експеримент на Binance, тобто внесу сто доларів на ф'ючерсний рахунок, куплю той же об'єм, який є зараз на F T X, щоб зберегти точність експерименту. Ось як виглядає на скріні ця стратегія останній раз. Коли у нас індекс був менше двадцяти п'яти, ми докуповували. Потім він почав рости у нас, і ми перестали куп-, купляти до недавнього часу. Ну і також є непрямий вплив на портфель Capitalizator Ventures. Не прямо, тому що в мене не було жодного проекту на цій біржі відкритого. Але F T X мали використовуватися для поповнення портфеля новими проектами. У мене є достатня кількість монет F T T для участі у Initial Exchange Offering, тобто початковій пропозиції на біржі. Я покладав великі надії саме на F T X. У них виходили реально круті проекти. Ось так повпливало банкрутство F T X на мої фінансовий експеримент. Якісь експерименти я перенесу на інші біржі, якісь втрачу, але головне не зупинятися. Криптовалюта – це молодий ринок, треба бути готовим до банкрутств і скамів, інакше просто не може бути. Ну що ж, щоб не пропускати нові відео по експериментам, підписуйтесь на YouTube канал і натисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео. З повагою, Олександр.